Відповідно, 39-й номер Тимофій Харащук, головний тренер цієї команди Олег Дем'янюк. Зараз момент тут Таманчука, і зараз він пробиває команду Савченко добивання, зараз буде від Фурнітури, не збиває зараз. Зараз бачимо, що такий вже лідер пробиває Білан, зараз збиває Білан. Збиває Білан, рахунок стає у нас 1-0 на тій ж таки п'ятій хвилині. Олексійко намагається зберегти м'яч для своєї команди, зрештою не зберігає. Ну і тут що у нас далі тут немає фолу, і зараз лідер атакує, і зараз не забиває в цьому епізоді Юхименко. Той далі залучає Чубана до початку цієї атаки. Далі прихоплює м'яч, бачимо, Білан тут віддає пас на Саєнка, Саєнко, Саєнко пробиває, Саєнко тут Мокринчук рятує команду, далі тут надається Саєнко. Атакує зараз знову лідер. Тут момент якраз виникає сумчани, зрештою тут знову Мокринчук більше ініціативою, лідер таки. Зараз міг забити ще поперечний, рятує ворота Мокринчука добивання. У нас зараз фактично всім гравцям, які є у заявці на цю гру. Зараз прихоплює м'яч Білан, тут що у нас Білан залишається з м'ячем, пробиває Білан, рикошетний, зараз забиває Білан, другий гол свій у цьому матчі. Це стається у нас на 11 хвилині, і що там ще відкладний фол, так? Незважаючи на те, що зараз скрутні обставини на Сумщині. Зараз моментом часом знову у лідера може бути. Тут цього разу вже Мокринчук не дає забити. Крім Саєнка зараз на майданчику тут перебувають Тарануха, також Банашко, і також тут же, відповідно, діє Шумило зараз пробиває Тарануха, обікрав він зараз суперника, але Фурнітура тут зараз бачимо на майданчику перебувають гравці номінальний другий, четвірка зараз удар здалеку був цього дня. Зараз Макарчук перший прийшов у якості підпольового, пробиває зараз Федюк, зараз він не забиває, він не добиває тут Дани. Пробиває зараз Саєнко, не влучає зараз Саєнко у рамку. Рахунок надає 2-0 користь сумського лідера, який зараз прихоплює м'яч за силами Банашко, Банашко зараз іде перед Банашко, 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 то в останній момент не дає, не забиває Банашко, хоча тут намагався не дати йому забити м'яч суперника, але зрештою Банашко до кінця дограв цей епізод, і Даніл Банашко зараз часу у цьому турнірі U-14, але саме то таких лідерських зараз якраз і виручає команду, до речі, Макарчук, але далі не Федюк зараз якраз суперника біг, далі Федюк іде, тобто не дає йому пройти далі. Тож таки Саєнко, який сам зараз йде вперед, Саєнко, Саєнко пробиває зараз, рятує команду Макарчук, і буде аут для...
Вже пресингує Лук'янчука Саєнка, зрештою зараз на порожніх воротах. І стійка зараз рятує ворота. Зрозуміло, що Лідер стане переможцем цієї гри. Якраз Лідер зараз в атаці. Шумило на м'ячі. 19 секунд до кінця цього матчу. Зараз пас Шумила і зараз збиває після пасу Тарануха. Ну і зрештою, вже після свистка пробиває Саєнко. Отже, 3-0 підсумковий рахунок цього.